Хоменко. Хоменко, Хоменко. З правої низу. Буряк. Момент у дружби. Роман Буряк. Безух. Міщенко. Ковтуненко переслідує удар у ближній ближній. Друзі, зараз другий влітає на екватор першого тайму. Другий м'яч опиняється у воротах Петра Міщенко. Міщенко, Міщенко. Ще м'яч у Ковтуненка. Розіграш ауту в центр. Безух низом і. Конельський не пускає м'яча до Федоренка. Сідлецький. Сідлецький не проходить задум на Гончара. Семенюк. Скрипка. Максим заряджає. Влучає м'яч у стійку ближню. Хоменко. Наступний темп атаки. І чи з ударом м'яч у карному майданчику. Конельський. Федоренко.
Провоторов. Безов. Міщенко. Провоторов. Півтори хвилини до перерви. Роман забрав. Вивів. Ганжур. Дружба забиває. Юху! Кричить лава запасних. Вже, друзі, тайм номер два розпочався. два один. Проміжні між Максимусом та Дружбою. Аут виконуватиме Роман. Буряк, Буряк не проходить рішення на Сідлецького. Скрипка готує удар. Кіпер. Андердогами, принаймні на папері, як Дружба сьогодні. Якщо взяти ці два поєдинки, то може десь Березовський. Друзі, відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. І Дружба станом і на цю хвилину продовжує забивати в звітній зустрічі лише Дружба. Але, але Максимус не залишає це без відповіді. Розіг. Скрипка. Скрипка. І Максим Максим пробиває. І не дістає м'яча Конельський. чотири два рахунок. Лютуть. Провоторов. Падіння. Є Семенюк. Не заволодіти Березовському. Кірсанов, кіпер повертає дев'ятнадцятому номеру.
Завдає Семенюк удару. Конельський на місці. Зараз Ковтуненко. Буряк. Перед ним Лапин. Буряк бере на себе цю бровку із суперника. Рефері санкцію діставатиме. Роман Буряк не порався із опонентом Яковом Лапиним і вже із фолом має грати. Стріля Безух. Ковтуненко заволодівав, але Федоренко обікрадає. тридцять дев'ята хвилина розпочалася. Григорій Федоренко і стелиться Сідлецький. І по сигналу Березовський. Березовський завдає, опиняється м'яч у ворот. три чотири. три чотири. Знову перевага Максимуса мінімальна. Войченко. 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 Березовський. Моменти. Кіпер грає і не менш важливо було далі зафіксувати м'яча, щоб без ще якихось не.